Протести проти відключень, заклики до Зеленського та кінні підрозділи у Зе Ес У. Мене звати Софія Квітка, ви дивитесь VoxCheck і це наш черговий топ фейків. А ви підписуйтесь на цей канал, абсурд тут не створюють, а викривають. Кияни протестують проти відключень світла. Саме це, на думку російських телеграм-каналів, відбувається на цьому відео. Там видно групу людей та їхні спроби перекрити місцеву дорогу. Опублікували його дванадцятого жовтня. Якраз за два дні після масованого обстрілу Києва та області, а також низки інших регіонів України, де під ударом були саме об'єкти енергетичної інфраструктури. То виходить, усе правда? Зовсім ні. Проте справжня причина – відсутність світла понад дві доби. Однак зовсім не через примусові відключення, а локальну аварію в місцевому житловому комплексі. Та й відео у мережі з'явилося ще одинадцятого жовтня, лише за день після обстрілу. А події відбувались у Київській області, а не у Києві. Зе, спускайся до нас! Таку фразу буцімто скандували люди в метро під час повітряної тривоги. Ось і відео як доказ. Це сфабрикований доказ, бо ж насправді там лунає зовсім інше. Це відео зняте ще в жовтні двадцять другого року в київському метро, коли місцеві почали співати народну пісню, укриваючись під землею від чергової російської атаки. Перевірка аудіодоріжки у сервісі DeepFakeometer показала, що звук для фейкового відео створили за допомогою нейромереж. Звук замінили, контекст перекрутили і маємо сенсацію. Так працює більшість фейків. Достатньо підмінити один елемент, щоб змінити сприйняття всього відео. Міняю квартиру в Києві на підвал у Львові. Таке абсурдне оголошення начебто з'явилось на O L X. Ба більше, автор ще пропонує віддати побутову техніку та худобу, аби тільки знайшовся охочий обмінятись. Зацікавились, а дарма, бо все це вигадка. На O L X узагалі немає такого оголошення, а фото квартири узяли зі звичайної пропозиції оренди. Це вже не вперше, коли пропагандисти підробляють O L X оголошення. Що там тільки не продавали. І трофейні каблучки з Курська, і фронтове золото, і навіть зуби. Звісно, це все лише в уяві російських пропагандистів. Кінні підрозділи в Зе Ес У? Так-так, про таке пишуть російські телеграм-канали. Нібито, щоб обходити російські дрони, українські військові вирішили формувати кавалерії. То що, впереду минуле? Та ні.
То всього лиш пародія на культову рекламу Old Spice «Так я на коні». Її зняли як рекламу дев'яносто другої окремої штурмової бригади для нових рекрутів, а росіяни видали це як доказ формування кавалерії в українській армії. Сміх та й годі. Отак от, звичайний жарт може стати елементом хахаганди, якщо його вирвати з контексту і додати вигаданих деталей. Гумор – це теж інструмент, тож нехай він буде інструментом підняття настрою, а не поширення російської пропаганди. Откровення українського військового про втечу з позиції. У мережі поширюють відео, де нібито військовий однієї з бригад ділиться своїм досвідом втечі з передової. Так, він вже вдруге намагається втікти за кордон, бо вперше його спіймали та повернули.
Всім привіт, шістдесят перша бригада. Коротше, люди вже другий раз. Перший раз ушов сам, мене піймали, відправили знову на війну, хоча казали, що посадять просто у тюрму. Але ні, відправили напередок. Коротше, якщо все буде добре, це відео буде в мережі, коли я вже буду за кордоном. Так що все, тримайтеся.
Зараз буде експрес-урок, як виявити діпфейк. Скляні очі – раз, відсутність жодних зморшок – два, рівний голос попри очевидну ходу через хащі – три. І пальці, пальці! Кулак військового в кадрі виглядає неприродньо. Нейромережа, синтетичний голос і підроблений фон – це типовий набір для чергового російського фейку. Але технічні деталі видають його швидше, ніж він встигає набрати перегляди. Російська пропаганда системно створює паралельну реальність, де будь-яка подія може бути перекручена. Якщо допис надміру емоційний, гнівний чи саркастичний, зупиніться. Подивіться ще раз, звідки це відео, коли воно зняте, хто про це повідомив. Не дайте фейкам стати частиною звичних розмов. Щоб чітко розрізняти, де правда, а де фейк, підписуйтесь на наш канал.